Обласні змагання електрогазозварювальників серед професійно-технічних училищ Чернігівщини пройшли чотирнадцятого квітня на базі Прилуцького професійного ліцею. Конкурс поділявся на теоретичну і практичну частини. У обласному турі демонстрували свою майстерність і знання теорії студенти чотирьох вузів.
Представники приїхали в наше професійно-технічне училище, найкращі зварювальники сьогодні показують свою майстерність для того, щоб представляти Чернігівську область на всеукраїнських змаганнях.
Після завершення теоретичної частини конкурсу журі оцінило підготовку учнів на досить високому рівні.
Судячи по теоретичним е, завданням, вони показали практично всі одинакові результати.
Це є заслуга якби і викладачів, і виробничих майстрів.
Такі конкурси майстерності є щорічними і, як говорять члени журі, дуже стимулюють студентів до професійного вдосконалення. Прилуцькому професійному ліцею цього року довелося готувати не тільки гідних представників, майстрів своєї справи, а й обладнання, приміщення та робочі місця для конкурсантів. Та навіть за браком коштів учасники обласного туру змагань зустріли гідно.
Хочу сказати, що е, Прилуцький професійний ліцей е, провів відповідну роботу, не дивлячись на фінансові проблеми е, на сьогоднішній день, е, підготував базу, підготував робочі місця, е, прилади, інструменти.
Практична частина конкурсу тривала близько чотирьох годин. Кожен студент отримав схему деталі, яку потрібно виготовити, та власне обладнане робоче місце. А далі все залежало від майстерності та практики. Хоч готувалися ретельно, всі учасники і їх викладачі помітно хвилювалися. Після завершення робіт хлопці ділилися своїми враженнями. І всі як один сподівалися на перемогу.
Ну, звичайно, що, як сказати, завдання були не, ну, не дуже такі, що легкі і складні. Ну, звісно, в деяких випадках були складніше. Ну, але ж, е, як будемо надіятися, що свої, своїм завданням ми справились і будемо ждати своїх результатів. Учасники теж, але ж те- теж сильні, їх не, не, так, не випадково ж виб- вибрали на, на цей конкурс. Ну, як сказати, по, виграє найкращий, а далі там уже як то, як, ну, як журі вирішить.
Важке було горизонтальне зварювання дугою. Е, Для мене воно важко. А так е, все нормально, все знаю, вмію. Конкурс не- с- середньої важкості. Я вважаю, що я достойно е, представив своє училище і думаю, що займемо призове місто і поїдемо у Житомир далі соревнуватися.
Мрія Сергія Овсякова здійснилася. Прилучанин переміг в обласному конкурсі фахової майстерності. Довів, що Прилуцький професійний ліцей надає високий рівень підготовки. Юнак представлятиме область на всеукраїнському етапі конкурсу. І якщо так само вправно впорається з завданням і отримає призове місце, його впродовж року чекає президентська стипендія. Це головна і чи не найбажаніша нагорода всеукраїнського конкурсу фахової майстерності. Друге місце в обласному турі виборов Олександр Лаврук з Ніжина, а третім став Євген Кравченко з Чернігова.